Вітаю! Сьогодні Радіо Свобода, американське видання, яке виходить в пострадянських країнах, вийшло з прекрасною новиною про те, що китайська влада на своїх картах, які вона випускає кожного року для офіційного використання, частину російської території назвала своєю. Яка реакція Росії? Які плани Китаю? Що за територія, наскільки вона велика і, власне, що означає ось цей тренд в відносинах двох країн, ну, одну з яких Росія вважає своїм партнером, а Китай другу вважає своєю просто підстилкою. І ось чому. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ну і найголовніше, додивіться це відео до кінця. Обіцяю, що буде цікаво. Китайська влада випустила нові географічні карти на 23 рік, в яких позначила Великий Уссурійський острів на Амурі своєю територією. Китай з 64-го в жорсткій перепалці з Радянським Союзом намагався визнати цю територію своєю. Хоча треба зазначити, що ще з 1800-х років Китай вважав цю територію своєю, а Росія претендувала собі забрати цю територію. В 20-х-30-х роках острів був взятий під контроль радянськими військами, більш сильними і потужними. Ну, давайте чесно, Радянський Союз — це вам був не Росія, 15 держав, який давав змогу нав'язувати Китаю свою владу. Але, скажімо так, в 64-му <clears throat> вони претендували, нічого не вийшло. І після розпаду Радянського Союзу Китай домовився з Росією про те, що вони разом розподіляють цей острів, і він буде належати двом країнам. І Росія думала, що це буде якраз така інвестиція в стабільні, нормальні відносини з Китаєм. У 2008 рік Китай вже набрав дуже серйозних амбіцій. Китай провів Олімпійські ігри, Китай мав уже другу економіку в світі. Ну, одним словом, Китай рухався на повних парах, демонстрував силу і м'язи. Панда дійсно виросла і почала давати по хвосту медведю російському. Чи ведмедю, правильно. Ну, одним словом, острів був спірним, острів не маленький. Великий Уссурійський острів – це насправді 340 квадратних кілометрів. Ну, це в порівнянні, це типу як місто Владивосток чи Ханти-Мансійськ. Знаходиться він біля Хабаровська і біля Хабаровська географічно, і, власне, в річищі річки Амур навпроти якраз таки Уссурі.
Історія яка? Росія дуже часто підгрібала старі китайські території під себе. Ну, наприклад, опіумні війни. Так? Росія була типу там нейтральним переговірником, працювала на Францію і Британію, зливала інтереси Пекіну, за це отримала мільйон квадратних кілометрів. А Росія в радянські часи теж піджимала старі радянські території, де можна було перейти за річку, забрати чуть-чуть, де можна було китайське село забрати. Ну, одним словом, Росія розводила Китай, забирала території по одній простій причині. Росія, Радянський Союз на той час були сильніші. Але часи змінюються, і це прекрасно, тому що зараз Китай виглядає більш потужним, сильним, класним, драйвовим. Ну і з військово-політичної точки зору він дуже легко може роздавити шмарклю Росію. Китай сьогодні сила номер 2 в світі. Хоче бути першою, ну, скажімо так, і бажання в неї є, але як мінімум потужності <laughs> роздавити Росію точно відповідають її очікуванням. І Китай зараз починає повертати все те, що було їхнім. Пам'ятаєте старе прислів'я, що Китай може чекати сотні років і дивитися, як труп його ворога буде пропливати під ним по жовтій річці. Ну, це якраз той випадок, Китай виждав, не заховався, не зник, не загинув, не забув, а якраз дочекався, щоб забрати зараз цю територію. Коли Китай позначає щось на своїй карті, то він це робить не просто так. Дуже скоро він робить те, що намальовано на карті, відповідним із точки зору свого закону, держави, території і кордону. І, скажімо так, в цих нових картах, крім російських <laughs> територій, Китай ще собі позначив, ну, слухайте, можуть собі люди дозволити, позначив частину Індії теж своєю територією. Індійський штат Аруначал Прадеш, от, теж приграничний з Китаєм територією, от, Аксайчин район. Ну і, власне, індійський МІД одразу вийшов, сказав: так, друзі, що таке, типу, не зрозуміли, швиденько їм ноту протесту, сказали, що ні з чим не погодяться, нічого віддавати не будуть, будуть протестувати, навіть воювати. Ну, Китай почув, <laughs> Росія ні з якою нотою протесту не вийшла. Ні престарілий алкоголік Медведєв, ні лиса тупа шкура Путін, ні навіть оця лошадь, яка займається в них МІДом, забув вже, як його <laughs> звати, вибачте на мене, Лавров на слові, навіть він нічого не сказали. Тобто вони проковтнули цю поразку, Китай нав'язує повернення території. Нагадаю, що опіумні війни Росія віджала в Китаю мільйон квадратних кілометрів. Це якраз таки те, що Китай буде повертати. Ну а друга історія – це те, що Китай В своїх топонімічних назвах міст повернув старі китайські назви таким прекрасним містам, в тому числі як Владивосток, Хабаровськ, Ханти-Мансійськ і багато інших. Одним словом, Китай взявся розуміти, що війна з Україною послабила Росію, і він починає повертати свої території. Для нас це супер історія. Для нас це розуміння того, що Китай буде повертати своє, а це означає, що Росія буде розсипатися частина за частиною, інші країни будуть дерти тушку Російської Федерації. Ну, давайте чесно скажемо, Курили – це Японія, Фінляндія не забрала свої території, Польща не забрала свої території. Одним словом, тренд на нашій стороні. Нам треба розуміти, що треба воювати, не здаватися, боротись за своє, і точно Бог буде з нами. Я точно знаю, що Україна веде правильну війну, Україна веде її за принципи, за людей і за свою державу. Ми ні на кого не нападали, але ми точно завжди повернемо своє. Друзі, бережіть себе, бережіть близьких, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і напишіть в коментарях у відповідь, як вам така новина. Чи зможе Китай фінально віддерти всі свої території, які Росія свого часу забрала в часи імперські, в часи Радянського Союзу, забрала в Китаю несправедливими ходами? Чи зможе Китай, ставши нарешті сильним, повернути все у своєї старої недобросусідки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе. До зустрічі!